І що стосується Китаю, хочу вам сказати. Зверніть увагу, це не моя ідея, до речі, це мені написав один з моїх глядачів, підписників, дуже розумна людина, класна. Я не пам'ятаю нік, я не зміг знайти. Але що написала людина? Зверніть увагу, будь ласка. При Байдені, коли був Байден, Китай боявся навіть заїкатися про підтримку Росії. Так? Тобто Китай не просто поважав Сполучені Штати Америки, Китай боявся Сполучених Штатів Америки. І при Байдені, це вже я додаю від себе, так, Китай постачав зброю, там постачав дрони до Росії, але він це постачав і до України також. Я особисто купував на Аліекспресі дрони і різне обладнання для українських військових. І там в адресі доставки я указував адресу українську, українських військових. Так? Тобто Китай продавав і росіянам, і українцям. Китай боявся Сполучених Штатів Америки, Китай боявся Байдена. Так? Зараз, після того, як прийшов Трамп, що сталося? Китай, перше, перестав постачати свою продукцію Україні, тобто він чітко просто відрізав Україні, сказав всім, все, ми не постачаємо. Ну і друге, він виходить і вголос каже, а ми не дамо Росії програти, так? Тобто такого плівка, такого, я не знаю, опускання Сполучених Штатів Америки, ну, півроку тому назад, хто би міг би собі таке навіть подумати, що таке можливо, так? Що Китай вийде і скаже Америці в обличчя: слухай ти, шавка, ти не зрозуміла, ми не допустимо. Нам насрати на те, що ти там хочеш і що ти кажеш, так? Ми не допустимо. Ну і ми з вами пам'ятаємо, як Дональд Трамп на пузі відповз від Китая, коли він там вийшов спочатку, там якісь там тарифи вводив, потім виводив, а потім, коли Сі просто прилюдно, Китай, Сі прилюдно сказав, що ми з цим придурком розмовляти не збираємося. Нам не цікаво. Я ненавиджу Китай, повірте мені. Я ненавиджу Китай за підтримку Росії так само, як і будь-який українець. Я просто зараз дивлюся на все, що відбувається з холодними очима, так, практично, як воно є. А є таке, що Китай зараз просто витер ноги об Трампа, витер ноги об Сполучені Штати Америки. Китай зараз прогнув Трампа, щоб Трамп запросив Путіна до себе. Тому що приліт Путіна на Аляску – це Сполучені Штати Америки, так, це територія Сполучених Штатів Америки, як би вона там не називалася. І запрошення Путіна на територію Сполучених Штатів Америки кажуть нам про що? Перше, про те, що А Сполучені Штати Америки відмовляються виконувати міжнародні зобов'язання, так, якщо вони не заарештують Путіна. А Путін не полетить, якщо не буде впевнений, що його не заарештують. Тобто Китай прогнув Сполучені Штати Америки піти проти всього цивілізованого світу, піти проти законів, міжнародних законів, так, і не виконати свої зобов'язання. Це перше, на що Китай прогнув зараз Трампа. Друге, Китай прогнув Трампа цим запрошенням на те, щоб Трамп просто легалізував, відмив Путіна, так, показав, ну дивись, раніше Путін куди літав, там якусь там Сірію чи ще щось, так, в другосортні якісь країни. А зараз він летить в першу країну світа. Тобто Китаю вдалося прогнути, залякати. Я не знаю, що вони там зробили з цим Трампусиком, але те, що Китай зараз таким чином поставив Дональда Трампа на коліна, а разом з ним і всі Сполучені Штати Америки, це вочевидь. А Зеленський молодець, Зеленський красень, українці молодці, українські красені. Українці кажуть, да, чхать ми хотіли, знаєте, сосіть ви, ага, як мишка лапу, ці два старих мудозвона. Про що ви там будете домовлятися? Нам це по барабану. Ми як бомбили, ми як оце от якось вже ліквідували 1 100 000 орків, ліквідуємо ще 3 мільйона, якщо треба буде. Тобто на це не звертають увагу.